Ми знову на відпочинку. Тут дуже гарно, дуже гарно. О, який розовий фламінго. Люди відпочивають, танцюють. Зараз ми почуємо. Дивіться, які рози. Яка краса. Дивіться, яка краса. Дивіться. Дивіться, якого кольору. Це капець, який колір. Ой, яке воно всі, які жовті. Жовті, жовті. Ой, яка краса. Он. М-м-м. Клас. Музика. Рози, роза, розова, яка велика. Гарна. Кусти. Дивіться, який просто сад. Боже, які рози великі. Крас. Зараз мені знов напишуть авторська, бо музика чужа грає і не хоче авторські права будуть писати. Яка роза, я роза. Люди зняли собі будиночок, шашлички самі жарять. Красота, краса, краса. О. Вау. Вау. Які гарні. Все в розах. Сосни, будиночки.